Фатімська таємниця як пророцтво про Україну. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Це відео буде на метафізичну тему, воно достатньо нестандартне для мого каналу, хоча я насправді стараюся метафізичні питання піднімати і піднімати достатньо часто, тому що людина як істота насправді є поєднанням як духовних речей, так і матеріальних. Проте, на мою думку, духовні речі є первинними. А, власне, дух є первинним. І одна із проблем нашої цивілізації полягає в тому, що нашу думку завели в свій час до того, що матерія первинна. І таким способом, скажімо так, на рівнях культури чи на рівнях духовності розпочалися процеси виродження, які в кінці кінців привели нас до споживацького способу існування на планеті, такого паразитарного способу існування. Але, власне, повернемось до Фатімської таємниці. Попри те, що це пророцтво саме християнське, пророцтво католицької церкви, це відео буде цікаве значно ширшій аудиторії, я так думаю. Я знаю, що значна частина підписників мого каналу є прихильниками інших метафізичних традицій, там, до прикладу, ведичних. Я в цьому відео хочу розповісти про певні думки, певні роздуми, аналогії між різними традиціями, між характерництвом, до прикладу, між ведичною традицією і тією ж християнською, власне, на прикладі Фатімської таємниці, тому що пророцтва, коли вони даються людям в різних релігіях, ну, вони мають в тому числі якісь певні такі спільні риси. Але давайте про все по порядку. Я стверджую, власне, що Фатімська таємниця є пророцтвом про Україну, попри те, що там не написано саме, <laughs> саме такого. Але я це зараз спробую вам пояснити. Власне, Фатімська таємниця – це серія видінь та пророцтв, дані Пресвятою Дівою Марією трьом португальським пастушкам – Люсії Сантос, Франсишку і Жасінті Марту. Франсишку і Жасінта померли буквально через кілька років, а Люсія Сантос прожила набагато довше, і, власне, до Фатімської таємниці долучаються і її індивідуальні видіння, і її спілкування з Богородицею, з ангелом, з якими вона спілкувалася, потім видіння спілкування з Ісусом. Вони всі долучені до так званої Фатімської таємниці, і, власне, вона дуже багато чого записала. Проте цікавим є те, є той факт, що їхнє спілкування в Португалії з певними вищими силами розпочалось насправді не в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в тих самих полях, власне, і, а в тисяча дев'ятсот сімнадцятому вже відбувалося спілкування з Богородицею, причому вже е, вона приходила до них шість разів і потім пообіцяла, що прийде сьомий, але вже пізніше.
що ніби так і відбулося, причому починаючи з третього разу, фактично на їхні зустрічі туди в поле, на тринадцяте число кожного місяця, збиралися тисячі людей, тисячі паломників з усієї Португалії, і вони всі ставали свідками незрозумілих речей, які не можна однозначно описати, але щось там відбувалося. Власне, для тих, хто хоче почитати, скажімо так, історичну частину, як це відбувалося, є дуже багато матеріалів, багато матеріалів англомовних, багато матеріалів, власне, італійською в тому числі є. З допомогою Google-перекладача, насправді, зараз можна багато різної інформації дізнаватись і опрацьовувати. Я ж, власне, хочу зосередитись на самих пророцтвах і в такому ключі, я б сказав, розширеному, не тільки християнському. Ну, власне, зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Перша частина таємниці – це є видіння пекла. Коли Богородиця показала трьом дітям пекло, коли діти почали бачити оці певні демонічні сили, демонічні сутності, відповідно до своїх уявлень. Ну і типу, що це от було дуже-дуже страшно, але що завдяки тому, що їх, їм перед тим Богородиця пообіцяла, що вона їх обов'язково забере з собою, то вони не померли з переляку і жаху. Ну, от та, такий текст. Друга частина таємниці, власне, є тим, про що я в першу чергу хочу поговорити, і тут я навіть її спеціально зачитаю. Друга частина таємниці про почитання непорочного серця Марії, закінчення Першої світової, присвячення Росії, про можливий початок Другої світової та загрозу поширення комунізму по всьому світу. Ви бачили пекло, куди йдуть душі бідних грішників. Щоб їх спасти, Бог хоче встановити в світі побожність до мого непорочного серця. Якщо зроблять те, що я вам кажу, спасеться багато душ і настане мир. Війна скоро закінчиться, але якщо не перестануть ображати Бога, в царювання Пія одинадцятого почнеться друга війна, набагато гірша. Коли побачите ніч, освітлену невідомим сяйвом, то знайте, що це великий знак, даний Богом, який буде карати світ за його злочини, війною, голодом і переслідуванням церкви Святого Отця. Щоб запобігти цьому, я прийду просити про присвячення Росії, моєму непорочному серцю і про відновлення святого причастя у перші суботи. Якщо послухають моїх прохань, Росія навернеться і настане мир. Якщо ні, поширюватиме свої блуди по світі, спричиняючи війни і переслідування церкви, праведні стануть мучениками, святіший отець багато страждатиме, багато націй буде знищено, наприкінці моє непорочне серце восторжествує. Святіший отець посвятить мені Росію, що навернеться, і на деякий час світові буде подарований мир. У Португалії завжди зберігатиметься догма віри, et cetera. Отакий текст другої Фатімської таємниці, і, власне, я стверджую, що тут мова йде не про Росію, так як ми це розуміємо, а насправді тут мова йде в першу чергу про Україну і про Росію.
І, власне, тут я хочу зробити таке, такий маленький відступ для того, щоб пояснити. Ви знаєте, метафізичні, якісь тонкоматеріальні речі люди давним-давно вчаться в певний спосіб сприймати, вивчати в певний спосіб. Людей до цього тягне в силу їхньої природи. Власне, сама поява, первинна поява різних метафізичних традицій, різних релігій, вона пов'язана саме з тим. На певному етапі з'являється викривлення, кожен релігійний інститут стає політичним інститутом. Там, де є вплив на масову свідомість, це насправді завжди політика. І релігія, само собою, адже вона безпосередньо формує світогляд. Проте м- значна частина конфліктів між різними, не всіма, але між частиною різних метафізичних традицій, вона є певною мірою штучною. І в деяких сенсах можна навіть говорити, що одні і ті самі речі з використанням різної термінології можуть описувати різні, абсолютно різні, насправді, метафізичні традиції. Що я маю на увазі? От Україна достатньо унікальна територія, тому що в нас, до прикладу, крім пануючого християнства, яке, на жаль, зараз дуже сильно вироджується, ну і це окрема тема, я її не буду зараз піднімати, але християнство має свою містичну складову, християнський містицизм. В нас збережені інші метафізичні традиції. У нас збережено відьмарство, у нас збережено характерництво, у нас збережено мольфарство. Якщо ми навіть згадаємо дуже-дуже давні часи, часи арійської цивілізації, то ну, значна частина індусів стверджують, що їхній перший пророк, ну, так як перший пророк ведичний, Рама, вийшов саме з наших територій. Це також такі окремі нюанси, але вони насправді дуже важливі для сприйняття. Водночас зараз, в двадцятому столітті, вже сприйняття деяких тонкоматеріальних речей отримало такий певний, в тому числі і науковий підхід, зокрема, так званий класичний психоаналіз, прізвища Фрейда, Юнга, розмови навколо цього, а навіть коли от термін, введений Юнгом, архетип, а що він означає? А навіть якщо розібралися, що він означає, а де він знаходиться, де знаходяться ці архетипи? Це ж вже не матерія. До чого я, власне, веду? До того, що мені в свій час довелося поспілкуватися з людьми, які є прихильниками різних метафізичних традицій. І християнської, саме християнського містицизму, і характерництва, і мольфарства, і відьмарства, і навіть я спілкувався в свій час з людьми, які вивчали класичний психоаналіз за Юнгом. І за великим рахунком я можу сказати, що немає якогось принципового протиріччя, чи ти називаєш певний там тонкоматеріальний простір психополем, чи ти його називаєш характерницьким простором. А, є термін академіка Вернадського ноосфера і там хроніки Акаші, якщо ми говоримо там про більш ведичну східну традицію. І так далі. Є дуже багато таких співпадінь, які не є просто співпадіннями в класичному розумінні. Чому я це пояснюю? Власне, я хочу до пояснення цієї другої частини Фатімської таємниці підвести через призму психоаналізу. Психоаналіз дуже значну увагу приділяє сновидінням. Як пояснюють природу сновидіння? Що от є людина, є дух, душа, тіло. А дух і душа – це тонкоматеріальні речі, причому наша душа, те, що не, несвідоме, підсвідоме там, і так далі, там багато є різних слів, має доступ до інформаційного поля Землі, яке там Вернадський називав ноосферою, хтось може хроніками Акаші називати там і так далі. І от маючи доступ туди, там є вся інформація. І наша душа нас пробує попередити через сновидіння. І через те людям сняться віщі сни, і я думаю, що дуже багато хто це відчував на собі напередодні якихось буремних подій, напередодні та напередодні війни, напередодні буремних подій на Майдані, коли люди, особливо жінки, серед ночі прокидалися в сльозах, незрозуміло чого. І потім на Майдані про це, ну, мені реально п'ять чи шість різних людей про це розповідало, що з ними вночі відбувалося. Причому це жінки, до речі, були. Ну, цікава така особливість, жінка, вона на рівні інтуїції більш тонко, напевно, відчуває деякі речі. Ну, знову ж, не буду акцентувати увагу на цьому. Але коли наша душа нам передає певну інформацію, людина цю інформацію здатна сприйняти тільки з допомогою одного декодера, так би мовити, декодувати, розшифрувати. Це наш мозок. Наше мислення, наша свідомість працює з допомогою нашого мозку тільки через ті образи, які мозку вже знайомі. І коли мова йде про якусь інформацію, яка для нас є невідома, незрозуміла, образи нам незрозумілі там і так далі, то ця інформація, грубо кажучи, автоматично спрощується до використання тих термінів, які ми здатні розшифрувати.
Саме таке, ну приблизно, це я дуже спрощено пробую на пальцях пояснити таке пояснення з психоаналізу, але приблизно таке ж саме насправді пояснення, просто з використанням іншої термінології використовують там характерники. Ведична традиція використовує приблизно таке ж саме пояснення. І отут якраз я хочу повернутися до другої частини Фатімської таємниці, а конкретно присвячення Росії. Закінчення Першої світової, передбачення того, що будуть відбуватися звірства, що людство не спам'ятається, і буде голод, і буде ще щось, і буде ще щось, і буде ще страшніша Друга світова. Воно так насправді і відбулося. Присвячення Росії. Ці пророцтва зроблені в період з тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перший етап, лютнева революція, на Московії вже відбулася. Остаточно ця комуно-більшовицька зараза і ті глибокі сили, які за нею стоять, до влади ще не прийшли. Я спеціально фокусую вашу увагу. В цій частині пророцтва, коли мова йде про присвячення Росії, то в даному випадку Росія є збірним образом. Чому? Тому що ці пастушки в Португалії на той момент часу ще не вміли навіть писати і читати. Вони були достатньо бідні, батьки не мали грошей їх віддати в школу. Принаймні, так про це все пишуть в тій літературі, яку я, власне, з приводу цього читав. І якими знаннями вони володіли? Якими термінами вони володіли? Чи, вживаючи термін «Русь», вони асоціювали б його з Україною? Якщо їм сказали в термінології «Русь», чи могли б вони його засоціювати з Україною? Чи зараз багато іноземців розуміють, що насправді Русь – це Україна, а не Росія? Тому що Росія термін «Русь» вкрала в тисяча сімсот двадцять першому році, в часи Петра Першого, а до того це було Московське князівство. І тому, коли ми читаємо отакі пророцтва, то ми повинні розуміти, що це певний збірний образ. Розшифрувати його тоді в такому вигляді і його розкрити, ці діти просто не були здатні, тому що в них не було того понятійного апарату. І в даному випадку тут одночасно мова йде і про Росію, якщо ми говоримо в контексті того зла, яке прийшло до влади в Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і про Україну як про правонаступницю Русі. Саме ми є прямими спадкоємцями Русі. Русь була одна, і центр її знаходився в Києві. І через те Путін на початку війни так хотів захопити Печерські пагорби. Тому що в них без нашої історії, без нашої основи, в них, в них весь їхній е, міф московського міра, русского міра, як вони кажуть, а він весь рушиться. Тому що ну, просто дуже багато абсурдних історичних протиріч з'являється. І отут, власне, я якраз і хочу заакцентувати увагу, що мова йде саме про Русь, а не про Росію. Коли ж ми розглянемо сам образ Богородиці, це дуже-дуже цікавий образ із точки зору ведичної традиції, тому що аналогічний образ до християнської Богородиці є в тому числі і в ведизмі. Якщо ми глянемо на наші території, на наші навіть архетипи, закладені в глибині в наших, через наших предків, та ж сама матріархальна основа, наскільки багато в нас спогадок, оці так звані кам'яні баби і так далі, богиня слава. От зараз ми всі вживаємо слава Україні. А що таке слава? Це богиня. А це дійсно богиня в сенсі там пантеону, що їй там поклонялися? Чи це щось трошки інше? От, до прикладу, Тарас Шевченко в одному із віршів каже: «Святая сило всіх святих, пренепорочная благая, молюся, плачу і ридаю, воззри пречистая на них». Ну, а далі хто хоче, той сам прочитає. Але я до чого? До того, що це все певні такі тонкоматеріальні сутності. Є дослідники, і я з їхніми працями зустрічався, які, до прикладу, стверджують, що богиня Слава тяжіє ще до арійських часів, і що, власне, пречиста діва скіфів, Нанна, Інанна, Іштар, Ашторет, Афродіта, що це все похідне насправді було від богині Слави. І ще дуже-дуже багато чого, знаєте, от е, таких речей, які десь в нас відкладені, але десь ми до кінця не можемо їх розуміти чи не можемо їх згадати. От, не знаю, прийшов мені приклад, вже його озвучу. А, Руслана співала Сідірідідана. А, що таке Сідірідідана? Вічно жива, вічно юна богиня Дана. Тільки чи мова йде, а що таке Дана? Це вода. Тільки мова йде про воду як про богиню, чи про сам принцип води, який дарує нам життя? Адже ми там відсотків на сімдесят, на вісімдесят складаємося із води. І ну, це, це такий окремий звужений приклад, але всі ці речі насправді між собою певним чином пов'язані. І я думаю, що людство зараз знаходиться на такому, власне, етапі кризи духовності, глобальної кризи духовності, Ну, ми здаємо свій екзамен на виживання. Власне, Микола Руденко, якого я люблю цитувати, він в свій час сказав, що людство на порозі третього тисячоліття буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, залежить в першу чергу від того, як його здасть Україна. І коли в цьому пророцтві йдеться мова про присвячення Русі Богородиці, то в даному випадку це з точки зору християнської традиції описується ну, певний процес духовного переродження, який повинен відбутися на території Русі. А Русь – це і є ми. Додатково говорячи про другу частину Фатімської таємниці, я хотів би, знаєте, ще навести приклад, мабуть, найцікавішої частини Біблії, об'явлення Іоанна Богослова. Взагалі, Біблія достатньо цікавий текст, причому люди його не читають, не досліджують, не знають багатьох історичних фактів. До прикладу, те, що Новий Завіт і Старий Завіт там буквально до вісімнадцятого століття вважалися повністю окремими частинами, їх ніколи не друкували разом. Ну а об'явлення Іоанна Богослова, воно таке є достатньо найбільш е, містичним, мабуть, і в контексті сприйняття саме певних образів. А в об'явленні Іоанн Богослов пише ті видіння, які йому показують вищі сили, там показує Ісус, але він ті видіння пробує пояснити з допомогою тих термінів, тих слів, які він знає, які він може використовувати. Зараз, читаючи деякі речі там з об'явлення Іоанна Богослова, ми, до прикладу, будучи сучасними людьми, ми вже можемо впізнавати там описи танків, описи гармат, але в той час їх же ж не було. Знову ж, це до того, як все насправді повинно сприйматися. І продовжуючи, мабуть, вже завершуючи тему другої Фатімської таємниці, дуже цікавим є загроза поширення комунізму по всьому світу. І це ж відбувалося напередодні, ще остаточно більшовицька зараза не переламала насправді ситуацію на Московії, не переламала ситуацію в Україні. Ще були в той момент часу варіанти, що Україна буде незалежною. І якби Україна була сильною і незалежною, якби не мали ми деяких зрадників з розряду Винниченка, Грушевського, ну, можливо, ми б ту комуністичну орду, комуністичну заразу зупинили. Ну, це інша тема, і, знову ж таки, історія не визнає умовного часу. Проте, оця загроза поширення комунізму, живучи зараз, в двадцять першому столітті, ми на неї можемо дивитися ще інакше. А на якій світоглядно-ідеологічній основі стоять глобалісти?
Задайте собі це запитання. А чи знаєте ви, звідки походить глобалізм? А чому глобалістів називають неомарксистами? Насправді це та сама комуністична зараза. І походить вони, вони разом з комунізмом з одного і того самого диявольського гнізда, назвемо це так. І оця загроза поширення комунізму по всьому світу в теперішньому контексті, тим більше в умовах повномасштабної війни України проти Московії, в умовах того, що відбувається, як реагує світ, як які країни реагують, як яка політична влада якої країни як реагує, як реагує Велика Британія і як реагує Байден, за спиною якого якраз стоять глобалісти. Тобто дуже багато є насправді питань для роздумів. Ну і, власне, в цьому місці для завершення сьогоднішнього відео я перейду до третьої частини Фатімського пророцтва. Третя частина говорить про переслідування християн в двадцятому столітті, хоча я особисто це вважаю, що мова йде про переслідування духовності як такої. І воно, зрештою, і відбувається. У нас відбувається виродження, у нас відбувається наповненість простору псевдоцінностями, антицінностями навіть, а не псевдоцінностями, коли нас заставляють нібито любити і шанувати неприродні речі, викривлення, дегенеративність повну. Це ж відбувається зараз всюди. І в рамках церкви це також відбувається. Що робить зараз, до прикладу, той же ж Папа Франциск? Спробуйте просто в своїй голові порівняти постать Іоанна Павла Другого і Франциска. До речі, наші сусіди-поляки мають свою державу із сильною економікою, яка зараз, по суті, стає таким лідером Східної Європи саме завдяки Іоанну Павлу Другому. Він для них виступив в ролі батька-засновника, насправді, хоча він не був їхнім політичним лідером, а в той час керував Ватиканом. Ну, це окрема тема, як і в цілому постать Іоанна Павла Другого, тому що в деяких сенсах, можливо, навіть холодна війна не, не розрядилася ядерною зброєю, можливо, зокрема, і через діяльність Іоанна Павла Другого. Але це не тема сьогоднішнього відео, яке і так вже вийшло достатньо довгим. Власне, в третьому пророцтві мова йде про можливе вбивство первосвященника, тобто Папи Римського. І, власне, в вісімдесят першому році, тринадцятого травня, якраз і відбувся замах на вбивство Іоанна Павла Другого. Що цікаво, що вперше Богородиця дітям з'явилася саме тринадцятого травня. Також таке співпадіння достатньо цікаве, достатньо специфічне. А в рамках третього пророцтва є найбільше різних конспірологічних теорій.
А, тому що ті, хто глибоко досліджував це питання, вони стверджують, що насправді є два третіх пророцтва, тому що Ватикан отримував два конверти. Один з них коротший, це той, який опублікували, другий з них довший, це той, який не опублікували, проте частина людей нібито, і в тому числі церковних ієрархів високого рівня, з ним нібито а, в свій час змогла ознайомитись. Причому з приводу цього третього пророцтва були а, ну, достатньо великі сутички всередині церковної структури, і вони насправді продовжуються. І дехто трактує це більш широко, дехто з католицької церкви продовжує говорити, що це було попередження про сатану всередині самої церкви, про те, що багато ієрархів насправді працюють на диявола там, і так далі, і так далі. Ну, що, в принципі, може насправді і відповідати дійсності. Хоча водночас офіційний Ватикан, власне, це заперечує. А що вважати правдою, що брехнею, тут справа кожного, вибір кожного. Я хотів це відео зняти в такому, знаєте, певному метафізичному ключі. По-перше, для того, щоб пояснити оцей певний взаємозв'язок між різними метафізичними традиціями. Цей зв'язок існує. І я думаю, що людство зараз на тому етапі, на якому ми знаходимося, що ми поступово наближаємось до формування того, що я для себе називаю надрелігійна свідомість. Тому що треба відокремлювати певні метафізичні речі і певні політичні інститути. І це перше. Друге, на чому я хотів заакцентувати увагу, на тому, що це пророцтво саме про Україну. І те, що маленьким пастушкам було сказано як присвячення непорочному серцю Богородиці і присвячення Росії, чи точніше присвячення Русі, яку всі протрактували як Росії, що насправді абсолютно неправильно. А мова йде про певні духовні речі, до яких ми, як українці, як носії певної крові, носії певних архетипів, наші предки були творцями певних і цивілізаційних, і релігійних, в тому числі, речей. Це все нас безпосередньо стосується. І це стосується того екзамену на виживання, яке зараз здає людство, яке здає український народ, і яке здає насправді кожен з нас всередині. А глобальна війна в деяких сенсах йде насправді між творцями і паразитами. Причому ця війна відбувається як ззовні, так і всередині кожної людини.
Отаке достатньо складне і нестандартне відео, але я хотів поділитися з вами цими міркуваннями, хотів це зробити вже досить давно, просто завжди не було часу. І завжди хотілося зняти щось, щось більш краще, більш об'ємне. Прошу вас про зворотній зв'язок. В цьому контексті це для мене дуже важливо, тому що ви знаєте про оці категорії духовності, категорії цінностей, категорії гідності, категорії свободи. Ви знаєте, нам же ж свободу підмінили якимось ситуативним щастям, а щастя пов'язали з чимось виключно матеріальним. Це я спрощено так описую, але розмови про ці категорії в інформаційному просторі, вони ж практично відсутні. А я думаю, що для того, щоб перемогти наших справжніх, але прихованих від більшості людей ворогів, нам треба говорити про такі речі. Нам треба вирощувати такі речі в собі, поширювати їх в світі. Тому ваш зворотній зв'язок є дуже-дуже <laughs> важливим для мене, щоб я розумів, чи, чи нормально я висвітлюю ці теми і чи цікаві вони вам. Дякую вам всім за увагу. Дякую всім, хто інформаційно підтримує. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Це насправді дуже важлива ваша допомога. Дякую і до наступних зустрічей.